Так, добрий день, друзі. Значить, прочистив каналізацію, кухонну ветку. Проблема стабільна з кухнею. І я запропонував зробити відеообстеження. От у нас кухня, от у нас відеообстеження. Того гоню камеру. Гоню камеру. Казалось би, мала би бути пряма, но є куча поворотів. Вот. Ще поворот. Потім е, в нас оранжева. Я коли бачу оранжеві, так і думаю, що спеціалісти, значить, нормальні були. Но так собі нормальні, так як ми маємо просадочку. І в цієї просадки вже не пам'ятаю, чи в цій є резинка задерта. Ну ладно, ми шукаємо другу зону. Ми винирнули з просадки на відстані. Е, а ти скажи, я не збив в ноль відстань. Вот, о, кстати, вот ще, ху- вот зараз ми лучше бачимо цю просадку. Вода стекла. Зверніть увагу. Бачите, як трубу сплющило? Тоже тут є проблема. Того зараз відзванюю вам цю проблему, де вона знаходиться. Де вона знаходиться. Зараз ми будемо, включаю п'ятсот дванадцяту частоту. Беру оцього малыша, якого довго шукав. Включаємо і шукаємо цю зону. Там відстань на двох метрах. Е, шукаємо. Е, хазяйка, е, отут що у вас?
Кабінет.
Надо туди зайти, бо
Оце ж тут стіна була вся мокра, бачите, збитила.
мокріє стіна, кажуть, тут в цій зоні. Но,
Ну вже не мокра, була мокра і гриби було.
значить, відтягнули диван, бо він чуть-чуть мішає, заважає. І відзванюємо, де, де камера знаходиться. Вот. От тут у нас камера знаходиться на глибині вісімдесят п'ять сантиметрів.